Яблуня молода Флоріна. От такі прирости офігенні. Вона вроді би й не загружена, но на кожній щось стає. Зато накидала веток, буде що вибрати. Бо в тому році було тільки одна-два плодові гілки. Ну, а цей рік, я думаю, вже, якщо б гарно правильно обрізати, то буде результат хоча б такий, як на цій, щоб на кожній був. І трошки калібр середній. Аж занадто великих нема. Ну, є де тільки по одному яблуку. Ось взагалі класно для молоденької деревини. Ах. Менше. Ось ще одна без жодного яблука.